Як виглядають VIP-вагони для світових лідерів? З початку війни Укрзалізниця створила спеціальні VIP-вагони для високопосадовців. Вони мають окремі спальні, конференц-зал і навіть кухню, де персонал готує традиційні українські страви та міні-бібліотеку з книжками про історію України. У таких вагонах ночували Байден, Макрон, Шольц та інші лідери, які їхали до Києва. Під час таких поїздок часом Україна натякає партнерам на те, яка допомога нам потрібна. Як от під час візиту фінського президента провідники вдягли шарфи з леопардовим принтом, нагадуючи про прохання надати леопарди. То як виглядають вагони і що там є? В обшитому дерев'яними панелями вагоні є конференц-зал, обладнаний полірованим дерев'яним столом і стільцями у вікторіанському стилі. На підлозі зелені та золотисті килими. В одному з кінців вагона окрема спальня з ванною кімнатою, оздобленою блакитною плиткою. Усі лідери подорожують у однакових купе, хоча між ними не обходиться без жартів. Наприклад, прем'єр Італії підколював Макрона за більш розкішне купе. До речі, такі поїзди рухаються вночі із заштореними вікнами. Для безпеки щоразу готуються резервні маршрути, а в деяких випадках одночасно їдуть два поїзди, щоб ніхто не знав, який справжній.